Забув вам показати, подивитися, яку красоту ми отримали. Адіки, адіки, термо. Тут у нас іде змійка, потім шнурівка, шнурівка на затяжці. Дуже зручно. Пишуть на гортексі. З 41 по 46 розмір вони йдуть. Зараз подивимося, як вони йдуть. Так, моделька маломірна, на розмір менше. 41 25,5, 46 29 см по усівці. Також вони йдуть чорно-сірі. Це у нас сірі. І отримали, кстати, ціна. Ціна дуже крута. Це ліцензія. Бачите, кругом бренд. Гортекс, утеплені до мінус 10, верх обіцяють, що не промокає. І New Balance. New Balance ми нещодавно отримували сірі, зараз отримали чорні. Також є багато броні як по цій модельці, так і по цим. Чорні, сірі взагалі практично немає. Підпишу, які залишились. Також і по сірим. Там трохи, трохи розміру вже залишилось і повинні, обіцяють нам іще дати. Дуже крута ціна. Ціни підпишу, розміри підпишу. Кому цікава дана модельки, всі модельки термо, пишіть, забирайте.